Всім привіт! Сьогодні я покажу один із готелів Буковелю. Це Gasthaus, сімейний готель зі спа-зоною. Тут ми з дітьми та нашим котиком провели 2 дні, тому встигли побачити всі плюси та мінуси готелю. Чим нам сподобався номер, що сподобалось і не сподобалось у спа-зоні, та чому розчарував ресторан. Поїхали? Так, наш номер. <laughs> Що, Тарасико? Це наш малесенький коридорчик із шафою, купа наших клунків. Тут у нас ванна, зараз її зніму. Ось така в нас кімнатка. Одна велика кімната. Номер взагалі на 30 квадратів. У кімнаті в нас вже є водичка, девайтіс, є в нас чайник, чашечки, є навіть чайні пакетики, пакетики кави, цукор, ложечки. Є холодильник. Ми за це хвилювалися, що буде холодильничок. І в нас, не дивуйтесь, кіт не входить в номер. Це наш кіт. Тигра ти наша. Ти вже обнюхуєш нове нове господарство, так? Отакий гарний номер, чистий, нічим не пахне лишнім. Навіть на подушках ось така є вишивка. Gasthaus. Скрізь емблеми готелю. З віконечка в нас такий вид, і навіть це у нас балкон. А ну, це у нас балкон. Вау! Балкон — це дуже добре. Йдемо дивитись ванну. Так, у ванній кімнаті є халати, чудесно. Рушнички. Вау! З вишивкою такою Gasthaus. Душова кабіна, туалет. Є все, що потрібне. Це у нас душові шапочки. Так, це у нас мило. Hair, hand, body wash. Тобто це все разом. Волосся, ручки, тіло. Файно, все є, все чистенько, все пахне. Клас. Мені подобається. Фен є, Валера, улюблений фен. Ну, ми задоволені номером. Це в нашої родини двохмісний номер. Плюс-мінус такий самий, так? Ванна кімната така сама, геть по розмірах. Та приблизно навіть, я скажу, по квадратурі такий самий номер, як наш. Такий великий вестибюль веде на низ до спа. Тут можна брати рушнички, бейджики. А он там у нас вже ресторан. Так, ми йдемо в спа перевіряти, як там. Ось зайшли в роздягалочку, вже переодягнулися. Роздягалочка ось буквально на 24 кабінки. Тут у нас вихід відразу з роздягалки іде. Ось душові кабіночки. Ось така душова кабінка. І відразу вихід до спа. Гарно, тобі подобається?
Вау! Дійсно дуже гарно. Йдемо. Зараз надуємо коло і йдемо. Ось такий інтер'єр тут. По колу зніму. Там туалет, вихід з чоловічої роздягалки, великий басейн, джакузі. І ще в нас є лежачки, а потім ще підемо подивимось, де у нас сауни, тому що сауни працюють з 5 години. А зараз лише 16:35. Тут досить, досить жарко, 33. В купальнику взагалі дуже комфортно. Душ, душ, фінська сауна. О, і ще маленький басейнчик такий. Сьогодні працює тропічний дощик в басейні. Йдемо дивитися ще, що в нас тут є. Ага, це в нас інфрачервона сауна. Ось так вона виглядає. Як тут гарно. Я взяла рушник даремно, тобі треба на рушниках сидіти. Так, фінська сауна, 70-90 градусів, 5-10 хвилин. Гарно все так чистенько, нічим лишнім не пахне. Чистота порядок.
Що там собі?
До речі, що дуже тішить, принесли корзинку з фруктами, можна брати на перекус, яблучка. І є водичка, можна собі пити, коли відпочиваєш у спа. Прохолодненька водичка. Цікаво, яка в басейні, але казали 27-30 градусів.
В басейні також холодненько.
Прохолодно. Ну, типу, джакузі мало би бути тепленьке, ти маєш сідати і розслаблятися. А насправді джакузі холодніше, ніж основний басейн.
Вечірній передноворічний Буковель. Ось наш Гастхаус. Сьогодні ми вечеряємо на другому поверсі ресторану. Поки що тут вільно, нема нікого. Одні ми. Це у нас страва супер чізбургер називається. У нас чізбургер такий з двома котлетками, картопля фрі з кетчупом. Наш борщик такий з овочами, з цибулькою, з пампушечкою і зі сметанкою. А, салко!
Так.
Вау! Тобі борщик і салко. Салко класне?
Угу. Смачне.
Смачне, нарізане так тонесенько.
Угу.
Хлопчик, який любить пельмені, та, Тарасик? У нас салатик із телятиною, так? І форель по-карпатськи, чи ж по-карпатськи, напевно, що та, з овочами гриль.
Овочі гриль. Мгм.
Цезар мені принесли. Прийшли ми з вечері з ресторану і враження двояке. Хороший заклад, гарний готель, але самі страви, ну, трішки чогось не вистачає. Цезар міг би бути в рази краще. На жаль, жоден салат, який ми не замовили, не був смачним. Соуси були надто рідкими, без смаку, і це зіпсувало весь салат. Тому над цим треба їм дуже попрацювати. Замовляли бургер. Бургер був, ну, кому як. Мені наче нічого сподобався. Можливо, загальне враження вже пішло не те. Але борщ був смачний, хороший. Мені борщ дуже сподобався. І гарна подача борщу. Тарасик, пельмені як тобі? Смачні. <laughs> І рибка. Сестра замовляла рибку, їй смакувало, все було смачно. А от над салатами, з салатами якась проблема. І ще така думка, що не відповідає ціна якості. Або ж ви робіть, якщо Цезар 230 коштує, то робіть його дійсно надзвичайно смачним. Якщо салат з телятини коштує 270 гривень, то робіть його прям супер смачним. А інакше інша ціна повинна бути за такі страви. Наш котик спить, маленький. Новий рік не будеш зустрічати? Ось так виглядає Буковель без снігу 1 січня 23-го року. Вже 1 січня. Всіх з Новим роком, а ми йдемо снідати. Он наш готель, а нам потрібно перебігти трошки через вулицю і зайти в ресторан. Сніданок. Я вам скажу, сніданок тут дуже достойний. Ось є й бутербродик з червоною рибкою, це грецький салат, яєшня, сирничок я навіть собі взяла, діти взяли сосиску. Ти що таке смачне взяв?
Курка, Цезар,
Курочка, цезар, сосисочка. Є овочі, нарізка, кілька салатів і дуже багато цікавих десертів.
різні ковбаски.
Потім візьмемо, подивимось. Які смачні десерти. Різні тістечка, фрукти.
Є шампанське навіть. Вау! На сніданок. Такий кавомат повільний. Такий цікавий десерт Міленка собі взяла. І сирничок їсть. Тортик дуже смачний виявився. Як тобі цей десерт?
Дуже солодкий.
Солоденний. Ми взяли ще собі лате в автоматі, який дуже-дуже повільно працює. Сьогодні в нас ще один сніданочок і їдемо додому. Так, ми бачимо, вчора в нас було новорічне меню, сьогодні трішки попроще, але непогано. Сьогодні їмо тортик такий новорічний, ще є такий пляцок сирний, горішки, трубочки з Тараса, налисники. Кава виглядає як краще. Сьогодні будемо пробувати, чи смачна, бо вчора щось нам не сподобалось з автомата. Дякую всім за перегляд. Залишайтесь на каналі, дивіться інші відео та обов'язково мандруйте Україною.